Весною, до речі, я бачив відео в Тіктоці, е, десь в Дніпропетровській області сонячну станцію отак просто вирвало і, і положило. І там всі писали, чому так сталося. Ну, було чітко видно основну причину. Бетонування було зовсім тоненьке, там, я не знаю, діаметр може двадцять, максимум двадцять п'ять сантиметрів, і його там було заледве сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Е, Дуже важливо не шкодувати бетону, коли ви <clears throat> е, бетонуєте опори, робити хоча б на метр, е, так само, ну, мінімум двадцять п'ять, а віддалі тридцять сантиметрів діаметр. І, як, е, умовно кажучи, ви бетонуєте конструкцію, трошки там знизу треба розколупати, таку грушовидну зробити знизу. Ще якщо зробити армування, то ще буде все ідеально. Ми з дві тисячі шістнадцятого року, це вже фактично за десять років, встановили більше двох тисяч сонячних станцій, е, от такого наземного виконання. І ви знаєте, ніде нічого не було, ніяких ексцесів. Коли ти робиш з запасом все, то, слава Богу, е, ніяких проблем немає.